З Україною назавжди. У Чернівцях відкрили виставку, присвячену пам'яті Івана Снігура, відомого буковинського краєзнавця, художника та колекціонера. Детальніше про майстра слова, лози та пензля розповідаємо далі.
Людина, яка була справжньою легендою Буковини. Іван Снігур поєднував у собі стільки талантів, що й не перелічити. Художник, майстер лозоплетіння, різьбяр, краєзнавець, історик, писанкар. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку відомого буковинця «З Україною назавжди».
Він є автором шести книг, багатьох фольклорних досліджень, етнографічних досліджень. Він мандрував Буковиною від села до села, розмовляв з людьми, пройшов пішки всіма дорогами. І в той час, коли багато людей викидали старі речі, він їх збирав. Він був консультантом тринадцяти фільмів, він був учасником більше ста двадцяти виставок.
Сергій Булей був другом Івана Снігура, знав його упродовж багатьох років. Пам'ятає майстра як надзвичайно цікаву особистість, яка прожила складне життя.
В радянські часи йому дуже, будемо так казати, багато заздрили. Радянська влада на нього дуже, так як кажуть, наїхала. Хотіла максимально там що відібрати у нього, тому приписала спекуляцію і так далі. Його посадили, він три роки сидів в в'язниці, сидів. Дуже багато предметів у нього було конфісковано в той період перед тим, як посадити в в'язниці. Частина тих предметів конфіскованих знаходиться в краєзнавчому музеї, частина тих предметів конфіскованих знаходиться в художньому музеї.
Серед виставлених у музеї експонатів ікони, картини та вироби з лози Івана Снігура, а також його праці про Буковину, які є візитівкою нашого краю.
Народився і жив, кажуть, в двох епохах, кажуть, він народився за часів румунської влади. І тому в той період він застав навіть дуже багато людей живих, як кажуть, які ще жили за австрійської влади. От, і він записував дуже багато історій, у нього більше трьох, він так кажуть, приблизно більше трьохсот записів різних людей, як кажуть, різні живі історії з, з історії міста, вулиць, будинків. Все він все дуже досліджував. Він все життя тим займався. У нього все життя пройшло, кажуть, в історію.
Окрім того, Сергій Булей передав краєзнавчому музею частину колекції Івана Снігура, яку отримав у спадок.
Більше ста предметів різної тематики. Це предмети побуту, релігійні, інтер'єру, фотографії. Деякі представлені в нас, ми взяли наверх, але все це буде виставлене в майбутньому на виставці в краєзнавчому музеї. Предмети датуються кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Літографія початку двадцятого сторіччя Зіновій Канюк, людина, яка займалася, теж цікавилася історією Буковини.
Писала вірші про Буковину, багато зібраних колядок. Вона намагалася дуже часто приймати участь в різних мероприємствах, ну, новорічних і так далі, по селам ходила і збирала все, що можна було там зібрати.
Відвідати виставку можна упродовж місяця у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.